Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні хочу показати, як виглядає дача на півночі України в кінці червня. Зелень буяє, дощі льють кожного дня, заливають. І тому, щоб щось виростити, маємо ось такі конструкції. Бачите, це в мене так капуста росте, вся під накриттям. Добре, що картопля любить воду, огірки під накриттям на вулиці, ті, що в теплиці, звичайно, теж і огірки, і капуста, і помідори, все підряд. Ну, а тут, знову ж таки, під накриттям помідори так уже виглядають. Як бачите, накриття двойне. Спочатку йде агроволокно, яке тримає всю конструкцію, а потім іще зверху плівка. Ось вона тут із середини натягнута, щоб сюди не йшов дощ. Тобто по плівці вода стікає туди за борти теплиці. Тому що якщо цього не зробити, то це просто буде біда. Буде сплошна фітофтора. Тут у мене баклажани і перці. Помідори більше полюбляють таку погоду, тому вони і виглядають, звичайно ж, масивніші, їм тут добре зараз. Ну, а перці це такі південні рослинки, так як і баклажани, і погодка для них зовсім не радужна, тому що їм холодно, і вони майже сидять тут на місці, практично не ростуть. Ростуть вони в мене тільки в теплиці. А такі помідорчики, ось як бачите, на вулиці, в нинішніх умовах. Я так розумію, якщо б в мене не було такого накриття, яке ми зробили ще в тому році, ніби було якесь відчуття того, що все буде у нас тут з такою погодою. Огірки теж зовсім не розвиваються і хворіють. Так виглядають огірки в мене в такій більш літній теплиці, легкій, вона вся із плівки зроблена. Але знову ж таки і агроволокном тут утеплено все. Так що в теплиці більш-менш, як бачите, і виноград уже зав'язався. Тобто все зараз потрібно вирощувати в теплицях.
На цій стороні теж така ж ситуація. Як бачите, огірочки плетуться, зав'язуються. Перці в мене вон такі вже поросли, мабуть, метрові, як бачите. Оце ось один сорт, а то інший. Вон як, наскільки відрізняється. Так. Ви не помилилися, я теж, це перчинка. В неї буде, я не знаю, скільки перчин, тому що вона он тільки починає квітнути. Тут у мене і капуста вже в'яжеться, і вже має он свої помідорчики. В порівнянні тим, що на вулиці. Як бачите, ось так вони у мене квітнуть. Тобто все-все заложено цвітоносами. Як я за ними доглядаю, можете побачити в мене на каналі, що роблю, чим підживлюю, відповідно. Тут у мене такі, якби можна сказати, джунглі помідорні на цій стороні. Зараз покажу ще одну теплицю, та більш тепла. Ця теплиця у нас із вікон, тобто в неї тут двойне скло, відповідно, набагато тепліша. Як бачите, такий у мене бурячок уже тут поріс. Маю зав'язь на перцях, уже доволі гарно. Ну і самі перці теж красиво виглядають і в'яжуться. Такі у мене тут огірочки вже. Он скільки нав'язалося. Завтра зранку буду зрівати, хай ще ніч доспівають. Як бачите, он скільки їх тут позав'язувалося. Так от. Тобто тут було посаджено все трішки раніше, а потім пересаджувалося в ту теплицю. Тут у нас уже он висить такий виноград. Через місяць будемо свій куштувати це преображення. Ну і, звичайно ж, уже такі головки капусти. Теж скоро можна буде зрізувати. На вулиці виноград ще тільки починає квітнути. Ну і ще у нас є один участок ось тут. Тут у нас більш такий виноградник і капуста. От бачите, як капуста виглядає на вулиці. Сьогодні трішки прикрила її тут, буде більше, тут у мене більші там такі кущики. Почали клювати голуби дикі. У нас тут їх багато розвелося.
Ну і завдячуючи такій погоді, негоді, прийшлось сьогодні накрити навіть гарбузи, тому що взагалі не хочуть розвиватися, сидять на місці. Зовсім такі малесенькі. І почали хворіти на фітофтору, тому прийшлося обробити ридомілом, підкормити трішки удобренням універсальним і накрити. Побачу, що буде через тиждень. Накрила агроволокном два слоя, щоб не пропускало цю воду, яка в нас капає з неба. І ще ось було сонечко, і вже 2 часа, як іде в нас тут дощик. Земля, у нас піщана земля, і вона після дощу завжди була, от тільки дощ пройшов, і вона вже майже суха. То зараз вона в нас просто не вивітрюється. Це ось такий сплошний мокрий пісок. Тобто нас тут заливає. Ось в такому стані, бачите, гарбузи, які я накрила. Тут у мене один кущик був ось висаджений, то там такі ж самі. Біля хати трошечки краща ситуація, тому я там і не накривала. Так виглядають гарбузи біля хати посаджені. Тут, звичайно, їм більший затишок, тепло, і ще вони ростуть так на пригорочку, тому вся вода стікає ось сюди. Добре почуваю себе в таку погоду полуниця, листя просто сногсшибательне. Але, завдячуючи морозу, вона вся майже вимерзла, і тому ягід тут почти що й не було. Так що ось така ситуація у нас тут на півночі України. Просто все лє, все заливає. Ну, тут у мене кабачки теж, як бачите, прикриті, все прикрито від доща. Кабачки трошки починають в'язатися вже воно, але за те, що холодно, дуже багато пустоцвітів. Тобто, перш ніж зав'язатися, вон там починають рости малесенькі, вони спочатку пустоцвітнуть. Так виглядає цибуля. Ну, цибуля теж любить воду, але не зовсім, щоб і мокро їй було. Тому, завдячуючи нашим високим грядкам, вона тут не стоїть у болоті. В принципі, нормально в'яжеться. Така непогана цибулька буде. Це та, що посаджена була на зиму. Тобто вона вже скоро буде падати. І десь в середині липня її потрібно вибирати.
Накрила сьогодні лохину. Є така спеціальна сітка, зараз продається від птахів, тому що, от, як я вже говорила, дикі голуби, щось у нас тут на дачах, нас просто заполонили, і тому в прошлому році я прогавила, і ми лохину майже не скуштували. В цьому році вона, хоч і були морози, але все ж таки нав'язалася. Тому прийшлося ось так її захистити. Багато в цьому році порічки, яку ми не сильно полюбляємо. Ну, а так, ось така ситуація. Тому, якщо нічого не прикривати, лишити так, бачите, малина теж починає учихати, тому що їй сиро, мокро і нема тепла. Ночі в нас холодні, до 10 градусів. Ну, а днем то куртку надягаєш, то роздягаєшся до футболки. Тому така от якась незрозуміла температура, ну і постійні дощі. Тому в кого ж така сама ситуація, то потрібно теж задуматись, так як і ми тут ще в тому році задумалися і все згородили, все для себе підлаштували під те, щоб хоч щось тут мати. Дуже рятують високі грядки, ну і, звичайно ж, ось такі накриття. А ще я для себе створила, як бачите, навіть між рядами, між цими грядками, продається зараз таке волокно. Воно таке ніби мішковина, але набагато плотніше. Обіцяють його виробники, що 8 років може пролежати. Тримаються на таких шпильках у землю, втикаються, вони доволі кріпко тримаються. Тому що якби цього я не зробила, то просто б це кожні 3-5 днів тут би ходила із сапою. Як бачите, тут де не накрито, то просто це бур'ян, зілля, пре, пре, і нема в нього куди подітися. Ось, бачите, тут ось не хватило трошки мені, то це все ось просто заполонило різними-різними бур'янами. Так що, кому було цікаво, сподобалася моя прогулянка, моя розповідь про город і рослинки на півночі України, яка в нас тут погода, яка в нас тут температура, то, звичайно ж, поставте мені вподобайки, буду вам вдячна.
Підписуйтеся на мій канал, якщо хочете надалі спостерігати, який же буде в нас в цьому урожай, чи щось ми отримаємо. Ну, картопля, я думаю, буде. Це моя картопля посаджена в технологію в розвал. Як бачите, картопелька така непогана. Гарненькі. Ось листочки такі. Сидить вона тут прикрита вже в два слоя сіном. Вже скоро треба буде її розвалювати і укладати третім. В цьому і суть цієї технології, що вона не сапується, не підгортається, а три рази за сезон укладається сіном. Ну і завдячуючи теж високим грядкам, вона не стоїть у воді і гарно росте. Така погода для неї просто супер. А з вами була Людмила. На все добре.